У столиці завершується найпотужніший музичний фестиваль «Атлас Вікенд», хоча цьогоріч він змінив свою назву. Чим він особливий, запитаємо в Наталії Кулик, яка з нами на прямому зв'язку. Наталю, вітаю. Тож чим цікавий «Атлас» цього року?
Вітаю, Юлія. Власне, дуже дивне довоєнне відчуття бути на музичному фестивалі біля великої сцени. Сьогодні, власне, останній завершальний день «Атласу». Він цьогоріч відбувається вперше після початку повномасштабної війни і має нову назву «Атлас Юнайтед», бо, власне, має дуже велику мету разом з Юнайтед 24 і Монобанком зібрати 100 мільйонів гривень для дрони, для наших військових, завдяки яким ми, власне, цивільні, можемо перебувати ось тут на музичному фестивалі і слухати наших виконавців. Власне, два потужні та цікаві дні позаду. Зараз артисти-організатори готуються до останнього завершального. Хедлайнерами фестивалю стали українські виконавці Бумбокс, Артем Пивоваров, Дорофєєва, Жадан і Собаки. Загалом понад 70 артистів. Організаторам вдалося запросити ще й декілька іноземних. Музичні фани дуже чекали «Атлас». Прошу послухати.
Ми дуже раді брати участь у цій наймасштабнішій крутій події цього літа і взагалі події з початку повномасштабного вторгнення.
Дуже раді, що мета цього фестивалю зібрати 100 мільйонів на дрони. Я супер наголошую на те, що можна донатити.
Дійсно, мета дуже велика і благородна. Організатори сподіваються зробити найбільший донат від заходів такого типу. Створена банка на Монобанку, туди йшла частина коштів з кожного проданого квитка. І донатити також можуть бізнеси, артисти, відвідувачі, всі охочі. За 2 дні на банці вже 63 мільйони гривень. І ми встигли поспілкуватися з Сергієм Жаданом, який ввечері зі своїм гуртом виступатиме на «Атласі». Нагадаю, він доєднався на службу у Нацгвардію і вже пройшов навчання. Тож вже як військовий, каже, його побратими до таких заходів ставляться з розумінням, бо це ж спільна мета – отримати більше дронів, щоб нищити ворога.
Сподіваюся, що цієї мети буде досягнуто. І підрозділи отримають допомогу. Я знаю, що наша бригада отримає. До нас звернулися ще за пару тижнів до початку фестивалю. І вже з передпродажу квитків на ці гроші закуповувалися дрони. За що дякую організаторам фестивалю і всім людям, які купують квитки на цей фестиваль.
І, власне, початок виступів на «Атласі» стартує о 15:00. Тоді вже ця площа заповниться тисячами слухачів і фанів. І на цьому в мене все, Юлія.
Дякую, Наталю. Ти й нас у цю студію перенесла в ті довоєнні часи.
Спалахи фотокамер, десятки знаменитостей, діячів культури, телебачення та, звісно, кіно. Останні 9 днів столиця стала центром кіноіндустрії країни. За цей період відвідувачі Одеського міжнародного кінофестивалю встигли побачити понад 80 картин як українського, так і іноземного виробництва. І тепер усі в очікуванні головної інтриги – хто ж забере гран-прі у національній та європейській конкурсній програмі. Про власного фаворита розповіла нам і ведуча фактів ICTV та марафону «Єдині новини» Оксана Гуцайт.
Мені дуже сподобалась картина «Крим. Остання цитадель». Реально, там і сльози, і захват, і мужність, і відчуття, навіть відчуття перемоги. Я вважаю, що цей фільм обов'язково треба подивитися всім і його поставити в прокат всеукраїнський.
Церемонію закриття кінофестивалю відвідало чимало телевізійників Starlight Media. Компанія підтримала подію. Зокрема, інформаційним партнером фестивалю став телеканал ICTV 2. Серед ведучих церемонії Вадим Карп'як. Крім цього, медіахолдинг вирішив підтримати окремою нагородою два кінопроекти, які мають важливу соціальну тематику. Перший – документальний фільм про ветеранів в Україні, другий – про вплив війни на екологію.
Побачили велику кількість цікавої молоді, яка цікавиться кіно, яка пробує себе в кіно, яка пробує висловлюватися. Побачили сміливість яскравих висловлювань. Ми дуже раді бути партнерами Одеського міжнародного кінофестивалю вже не перший рік. І для нас це важливо, тому що це одна із ключових подій для кіноіндустрії української.
Організатори кажуть, попри зміну традиційного місця проведення фесту, потрібну атмосферу у столиці створити вдалося. Окремо зазначили продуктивну роботу дискусійних панелей.
Ми підняли дуже важливі теми. Це і супротив російській пропаганді. Ми зібрали гостей із різних країн, і я сподіваюся, що саме ця робоча частина кінофестивалю, вона принесе допомогу в боротьбі з російським агресором на ниві культурної дипломатії.
Перш ніж назвати тріумфатора національної конкурсної програми, журі оголосило переможця серед іноземних картин. Ним став фільм польського режисера Гжегожа Дембовського під назвою «Майже нічого».
It was really important for me to be here and show our movie in Ukraine.
Для мене було важливо, що я був тут присутнім, що ми показали наш фільм, що ним насолодилися українські глядачі.
And I'm very happy that I could come, and that was really interesting to meet like Ukrainian spectators and have Q&A later.
Головна ідея стрічки – показати страх того, що світ дуже змінюється. Я знаю, це лякає багатьох, і мене так само. І думаю, те, що ми зараз усе частіше не розуміємо, що відбувається навколо, це щось спільне для нас усіх.
I'm really honored for being here, and prize is only like
А от серед українського кіно гран-прі виборола картина Дмитра Моїсеєва «Сірі бджоли». Фільм знятий за одноіменним твором письменника Андрія Куркова.
Картина розповідає історію двох чоловіків, які залишилися єдиними мешканцями у селі в так званій сірій зоні АТО. Продюсерка фільму Іванна Дядюра не приховує. Номінація для неї стала приємною несподіванкою.
З Одеським фестивалем мене вже поєднує довга історія. Я була і в журі, я була і в конкурсі, і в пітчингу я була, але, мабуть, я не вигравала головного призу. <laughs> Я вдячна всій групі, яка закінчила цей проект, який зупинився 22 лютого 22 року у місті Сєвєродонецьк. Через рік ми закінчили.
Крім гран-прі, журі фестивалю відзначило спеціальними нагородами ще близько десятка картин. Адже талановитого кіно та не менш талановитих та перспективних митців у Києві цьогоріч зібралося чимало. Це означає, що попри повномасштабну війну, українська кіноіндустрія жива, жива культура, а з нею і вся країна. Єгор Ромахлов, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Владислав нині військовослужбовець ЗСУ. Ще 10 років тому, коли Росія почала анексію Криму, він був солдатом строкової служби і одним з членів екіпажу легендарного морського тральщика «Черкаси».
Бачили, як це все починалось у Криму, і вже проводились якісь заходи з приводу запасів на стан війни, тобто трошки були такі прикази, і вже чергували, зброю повидавали.
А 27 лютого 2014-го почалося силове захоплення росармійцями Криму. Окупанти розуміли, що для повної анексії півострова їм потрібно повністю нейтралізувати опір військово-морських сил України. Тому загарбники заблокували вихід з бухти озера Донузлав до Чорного моря, а морякам поставили ультиматум – здатися або перейти на бік російської армії. Але екіпаж «Черкас» вирішив тримати оборону до кінця.
Ми бачили, що закінчується вода. По паливу паливо було достатньо, ми могли ще кружляти, але стан корабля та запаси води були на ісході.
Про боротьбу, яка тривала кілька тижнів, Владислав розповідає документальній стрічці «Крим. Остання цитадель». Спецпроєкт створила команда програми ICTV «Факти тижня» разом із режисером Андрієм Мозговим до 10-ї річниці окупації Кримського півострова і початку війни Росії проти України.
Виникали питання, чому так, чи можна було цього уникнути, власне, а чому нічого не зробила, так? І ми шукали, власне, тих людей, які робили хоч щось, не чекали наказів згори. І ми їх знайшли, от тих простих хлопців, які Робили буквально неймовірні речі, коли на них була націлена зброя ракетного крейсера.
Знімали стрічку вже в умовах Великої війни. Деякі епізоди фільмували на справжньому бойовому катері, який в разі тривоги міг би вирушити на завдання. Героями стали члени екіпажу, командир тральщика Черкаси і посадові особи, які тоді, 2014-го, ухвалювали надважливі рішення. Авторам вдалося відтворити хронологію подій та зібрати унікальні свідчення про секретні спецоперації. Але головне у фільмі – це абсолютно реальні історії протистояння, під час якого були і моменти сумніву.
Я написав рапорт командиру. Я прийняв рішення для себе перейти на іншу сторону.
Зійти на берег вирішило більшість членів екіпажу, а триматися до кінця та дати бій окупантам залишилися 20 військових. Ввечері 25 березня росіяни пішли на штурм корабля. Черкаси атакували вертольотами Мі-35 та швидкісними катерами.
Тоді були повсюди зелені чоловічки, тоді по всіх і берег вкритий ними, і багато плавзасобів, і судна. Тоді команду, звісно, дав забарикадуватися, тому що буде штурм.
Тоді, на щастя, обійшлося без жертв. Моряки зійшли на берег, але екіпаж Черкас тримався доки міг і цим заважав Росії оголосити Кримський півострів захопленим.
У нас в країні іноді забувають героїв. Да, зараз іде війна, і зараз кожен військовий герой, по суті. Але до цього були люди, які не менш вкладали в те, що Україна була незалежною, щоб не забули, щоб був приклад, щоб люди пам'ятали, що таке присяга.
Крим. Остання цитадель показали на закритті Одеського міжнародного кінофестивалю. І це вже не перша документальна стрічка, яку створили завдяки підтримці команди Starlight Media. Ще рік тому у медіагрупі з'явився цілий окремий напрям документального контенту.
Ми маємо задокументувати момент, в якому ми живемо. Зараз вирішується наша подальша доля, доля наших дітей і підтримка тих, хто цей процес фільмує, ризикуючи життям. Мені здається, це справа честі будь-якого медійника.
Нині викрадений морський тральщик Черкаси пришвартовано російськими військовими в бухті Стрілецька в окупованому Севастополі. А от його екіпаж продовжує боронити Україну від окупантів. Побачити історію про незламність духу українських моряків може кожен на ютуб-каналі «Факти тижня». Олена Ровенчук та Володимир Коваленко. Програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.